Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми з вами розглянемо дуже бойову та важливу у спортивному плані партію, яка була зіграна у другому раунді третього кола Кубка світу, що проходив восени 2011 року в Ханти-Мансійську. Одним з протистоянь третього кола було суперництво відомого ізраїльського гросмейстера Еміля Сутовського та видатного українця Василя Іванчука. Слід зазначити, що в Кубку світу дуже жорсткий графік. Кожне коло складається з двох партій з класичним контролем часу. Якщо суперники закінчують в нічию, то далі йде тайбрейк з рапід та бліц партіями. І ось в першій партії Еміль Сутовський зумів вперше у своїй кар'єрі виграти у Василя Іванчука. А ця друга партія, яку ми з вами зараз будемо розглядати, звісно, мала дуже вагоме значення. Якщо Іванчук програвав або робив нічию, то далі відразу проходив його суперник. Тому, граючи чорними, видатний український гросмейстер опинився у так званій must-win situation, тобто в ситуації, де йому треба було вигравати. Звісно, в такому випадку треба обирати бойовий асиметричний дебют. І у відповідь на Е4 Василь Іванчук чи не вперше у своїй кар'єрі зіграв G6, обравши в кінці кінців основний варіант захисту Пірца Уфімцева. D4, слон G7, кінь C3, D6 і F4. Як ми бачимо, Еміль Сутовський також не проти відкритої гри вже в дебюті. Обираючи систему трьох пішаків, він йде на дуже небезпечні для обох суперників позиції, в яких ціна кожного ходу надзвичайно висока. Кінь F6, кінь F3, 2 нулі. І тут замість звичного слон D3 Еміль Сутовський застосовує хід Е5. Кінь FD7 грає Іванчук, H4. Білі хочуть відразу створити атаку на чорного короля. Можливо, поставити мат і не вдасться, але якщо буде змога поставити вічний шах, то білих це також задовольнить. С5 грає українець, H5, CD. І тут білі застосовують добре відому ще з середини ХХ століття жертву фігури. Слід зазначити, що основним все ж таки в цій позиції вважається взяття на d4 і після ДЕ ферзь F2. Так неодноразово грав видатний гросмейстер минулого Давид Бронштейн.
В його партії проти Пальміотто, Мюнхен, 1958 рік, було ЕФ, HG, HG, слон F4, і після кінь F6, ферзь H4 білі створили можливість атаки на королівському фланзі, треба лише позбутися коня F6, і в подальшій боротьбі Давид Бронштейн без особливих проблем обіграв свого суперника. Але Еміль Сутовський застосовує жертву фігури, забираючи на G6. Давно відомо, що приймати жертву потрібно, оскільки якщо зіграти HG, то тут вже взяття на d4 з переводом ферзя на h4 дає білим вирішальну атаку. Справа в тому, що кінь на f6 піти не може, тут чатує білий пішак. Тому всі намагання чорних захистити цю позицію наштовхуються на досить природні, в той же час дуже сильні ходи білих. Але Іванчук, звісно, прекрасно знає висновки теорії в цьому варіанті, тому обирає принципове взяття на c3. ЖФ шах. І тут відмовитись від взяття не вдається. Після король h8 білі ставлять форсований мат. Найбільш сильним продовженням за білих є смілива жертва тури на h7. Після взяття кінь g5. Якщо відійти на h8, буде ферзь h5, а після король h6 ферзь йде на d3. Далі кінь f6, прикриваючи ще й поле h7, але після взяття тура h8 f5 грають білі, поновлюючи загрозу ферзь h3 і все ж таки, врешті-решт, ставлячи мат. Тому український гросмейстер забрав пішака турою, зв'язка слон c4, e6. Чорні на мить перекривають діагональ а2 g8. Якщо забрати на e6, то кінь e5, тому кінь g5 грає Сутовський, це також найсильніший хід. ЦБ, слон б'є b2, ферзя 5 шах. Природний хід c3 перекриває слона b2 і дає можливість чорним зіграти кінь e5. Після взяття подвійний удар, і чорні успішно розвивають свою атаку. Тому Еміль Сутовський залишився без рокіровки, пішов на Е2. Скоріш за все, ця позиція вивчалася Емілем Сутовським в його домашній лабораторії. Перед Іванчуком дуже непростий вибір. З одного боку, найсильніші продовження за чорних з великою ймовірністю вивчалися ізраїльським гросмейстером, а з іншого боку, якщо зробити слабкий хід, то можна відразу програти, отримавши мат. Тому тут Василь Іванчук вирішив обхитрити свого суперника, зробивши новий для теорії хід і в той же час змусивши Еміля Сутовського думати самостійно, вже не покладаючись на домашній комп'ютерний аналіз. Звісно, чорним треба якось розвивати свій ферзовий фланг, Але природний хід кінь c6 наштовхується на просте взяття на f7, далі ферзь d6, кінь b6, нападаючи на слона і захищаючи пішака, відхід, шах, король f3. І тут все ж таки розташування короля чорних значно гірше, ніж розташування білого короля. У білих також перевага в розвитку, тому атака на чорного короля дуже ймовірна. Але Василь Іванчук робить новий хід кінь f8, захищаючи пішаки e6 та h7 і відкриваючи діагональ для слона. Еміль Сутовський забирає конем туру, і після взяття на f7 створилася ключова позиція цієї дуже важливої партії. Що ж робити білим? Кращим варіантом було просте взяття на d6, і після ферзя 4, нападаючи на слона, ферзь білих повертається на d3. Звісно, у білих тут немає якоїсь виграшної атаки, але вони тримають все під контролем, і після приблизного кінь bd7, слон b5, ферзь a5, слон а3 зберігають велику позиційну перевагу. Але Еміль Сутовський, скоріш за все, дуже сильно нервував і хотів якось відразу досягти свого в атаці на чорного короля. Тому поспіхом зіграв f5. Він напав на зв'язаного пішака, хоче відкрити вертикаль F і все ж таки заматувати чорного короля. Але після простого слон б'є Е5 виявилося, що мату королю чорних немає, а чорні самі поступово переходять до контратаки. Зараз під боєм слон Б2. І тут Еміль Сутовський, не бачачи кращої можливості, вирішив зробити ось такий хитрий хід, як тура H5. Ідея зрозуміла, після помилкового взяття слона буде FE шах і взяття ферзя чорних. Бачачи цей нескладний варіант, Василь Іванчук просто сховав короля на Е8. ФЕ зіграв Еміль Сутовський. І в цій позиції Василь Іванчук міг відразу отримати дуже велику вирішальну перевагу, зігравши ферзь b4, подвійний напад на слонів, водночас розв'язуючи слона Е5. І білі тут гарантовано програють фігуру. Після слон b3 забираємо слоном. Але слон б'є Е6, зіграв Василь Іванчук, він хотів якнайшвидше розвинути свої фігури. Слон б'є Е6, ферзь b5, подвійний удар. Якщо відійти на f3, то ферзь b2 і на слон d5, кінь bd7. Чорні поступово розвиваються, маючи дві сильні легкі фігури за туру. Тому ферзь d3 зіграв Сутовський, пропонує розмін ферзів. Але Василь Іванчук не погоджується на розмін ферзів і подальше взяття на b2. Він бере слона ферзем, маючи на увазі створити атаку на білого короля. Але, звісно, цей хід потребував дуже серйозних розрахунків, оскільки білий ферзь також може атакувати чорного короля. Ферзь f5 зіграв Сутовський з загрозою ферзь f7.
Ферзь b5 шах, c4, ферзь b2, король f3. І тут український гросмейстер йде на жертву коня та тури заради активізації інших фігур і створення вирішальної контратаки. Кінь c6 грає українець, маючи на увазі вилку кінь d4. Але хід за білими. Ферзь f7, король d8, шах, король c7. Що робити далі? Якщо забрати туру, то атака чорних дуже швидко призводить до мату. Кінь d4, король e4, шах ферзем і ось такий чудовий мат королю, який знаходиться в центрі шахівниці. Тому білим треба відмовлятися від взяття тури. Можна піти ферзь f7, але після король b6 ініціатива переходить до чорних. Тура d1, ферзь c3 шах, король e4, знову шах, подвійний удар, ферзь d3 і ферзь e2. Білі закриваються турою, ферзь g2, знову перекриття, ще одне перекриття і нарешті вирішальна зв'язка і напад на туру ходом кінь b4. Чорні виграють матеріал, а з ним і партію. Тому Еміль Сутовський вирішив забрати пішака h7 турою, шах, король b6. Знову ж таки, шахи у білих закінчилися, але Еміль Сутовський забирає на а8, маючи на увазі взяття на b7. Створилася дуже цікава позиція, в якій черга ходу вирішує все. Тепер ініціатива в руках Іванчука вже до самого кінця партії. Подивіться, як потужно проводить кінцівку цього поєдинку Василь Іванчук. Він грає кінь d4 шах, король g4, взяття з шахом, король h5 і ще один шах. Король g6, контратака ферзя, шах, король відходить і слон f4. Врешті-решт, білі повинні віддати обидві свої фігури. Спочатку слона після король g7, а потім і туру. Але взяття коня. У чорних не вистачає якості, проте вони продовжують атаку. Ферзь g6. Якщо піти король d5, то після ферзь f5 король d4, ферзь чорних забирає туру. І ця позиція виграна. Тому ізраїльський гросмейстер відійшов на e7. Далі слон g5. Якщо піти на d7, то ферзь f7, і після взяття на d6 чудовий мат слон f4. Тому король f8 зіграв Сутовський, але після ферзь f6 здався. Дійсно, мат неминучий. Якщо піти на e8, то ферзь e7. Якщо відійти на g8, то ферзь e6. Після король f8 слон h6. А якщо піти на h8, то слон f6, король h7, шах, ще один шах і нарешті мат.
Ось така чудова партія у виконанні Василя Іванчука. Як ми бачимо, дебютний експеримент Еміля Сутовського, метою якого було швидко поставити мат або принаймні вічний шах королю суперника, провалився. Василь Іванчук, зробивши об'єктивно не найсильніший, але в той же час новий хід, змусив суперника думати самостійно і відігрався чорними у надважливій партії. Варто додати, що деморалізований Сутовський у двох рапід-партіях тайбрейку не чинив жодного опору і обидві їх програв, дозволивши своєму супернику Василю Іванчуку пройти в наступне четверте коло Кубку світу 2011 року. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!